Однією з причин непліддя є неготовність порожнини матки приймати яйцеклітину. Серед цих причин є багато. Це є виражений поліпоз, це є субмукозна міома матки, це є синехії, це є перетинка. Причини цих хворіб є теж різні. Наприклад, перетинка – це є вроджена патологія, синехії внаслідок запальних процесів або якихось оперативних втручань попередньому, а поліпи і міома матки – це внаслідок гіперпластичних процесів, які проходять в організмі людини. Симптоми, наприклад, там поліпів можуть бути такі, що жінка дуже обільні місячні, кровотечі, болі. І основне – це те, що вона не може завагітніти. Діагностика проводиться за допомогою УЗД. На УЗД видно поліпи, синехії, видно перегородки, видно субмукозну міому. Але єдине для пацієнтів хочу сказати, що краще УЗІ проводити зразу після місячних. Є дифузний поліпоз, це є гіперплазія ендометрію, і він виглядає так, як поліпи. Тому їх можна попробувати лікувати консервативно за допомогою гормональних таблеток. А істинні поліпи, істинна міома, перетинка, синехії, вони лікуються тільки за допомогою гістероскопа, тобто гістероскопічно. Гістероскопія – це невелика операція, операція одного дня. Жінка зранку приходить і в обід йде додому. Це все робиться під наркозом. Раніше проводилося забирання поліпів, синехій, міом, робилося всліпу. Це робилося зішкріб, вакуум-аспірація. Лікар всліпу робив це. На даний момент це робиться гістероскопічно. Це вводиться спеціальний провідник через шийку в порожнину матки, через все виводиться на телевізор, і на телевізорі лікар бачить, що він робить, як. Це перевага цього методу є за того, що лікар прицільно бачить всю порожнину матки, також він може прицільно забрати чи вузла, чи роз'єднати перетинку, синехії роз'єднати, поліпоз роз'єднати. Це все він бачить під контролем ока. Це є дуже значна перевага цього методу. Для успішної якісної гістероскопії повинно бути декілька умов. Перше, має бути досвідчений лікар і, відповідно, хороша апаратура, якісна апаратура, яка є в Bodro Clinic.